Що з ним відбувається через вас? Давайте будемо дивитися, які зміни всередині нього відбуваються через спілкування з вами, через зустрічання з вами, як ви на нього взагалі впливаєте. Давайте ми подивимося. Розклад загальний, тому давайте подивимось, який він. Який він? Ну, прям такий, знаєте, ой. Ви, конечно, пошатнули очень сильно його уверенность в собі. Тобто він вважав, що він просто неперевершений. Він просто космос, він замечательний і мрія кожної жінки. А ви йому, знаєте, коронку трошки, конечно, ну так, подкорректировали, скажімо так. Я не можу сказати, що зовсім збили, але подкорректировали однозначно. Він почав сумніватися в тому, що він істина в останній інстанції, що він мечта любої жінки, і може навіть задумається про те, що потрібно щось змінити всередині нього. Тобто він був закорінілий егоїст, могло бути дуже багато зв'язків. Що одна, друга, третя, тобто от у мене було там сто п'ятдесят жінок. Ви така, ого. А через вас він, звісно, ну, такий, знаєте, трошки подрихтований, я б сказала. Окей, давайте, що з ним відбувається? Що з ним відбувається? Він для себе побачив інші варіанти життя, ніж так, як він жив завжди. Він з цим, звісно, ще сперечається, тому що це в нього всередині дуже давно. Але він хоче бути з вами. Він дійсно закохався у вас, покохав. Навіть не те, що закохався, а дійсно покохав. І в нього серйозні плани на те, щоб бути з вами. Він у нас виходить як король Пентаклей. Тобто це земна стихія. Да? Або чоловік, який такий, знаєте, дуже прагматичний. Міцно стоїть на ногах, знає, чого він хоче, вміє заробляти гроші, вміє їх зберігати, вміє їх приумножати. І дійсно, от йому здавалося, що його вже нічим не пришибеш. Ну все, тобто, типа, я все бачу. Але через вас він, можливо, навіть вперше в житті він покохав. І він дійсно прагне будувати гармонійні стосунки з вами. Дійсно, він цього хоче. Ви йому, знаєте, так трошечки, звісно, ну, кришу в нього снесло трохи. Дійсно, тому що у нас тут на дні колоди лицар жезлів, прям дійсно кришу йому снесло. Тобто тут, знаєте, в людини може бути, він може бути, до речі, досить дорослим. Тобто може бути і тридцять п'ять, і сорок років, може бути більше, але він не був ні разу одружений, до прикладу, да? Він не знає, що це таке. А тут його отак перекрутило через вас. І тепер я точно знаю, що я хочу отношений, серйозних отношений.